Про діячів мистецтв, яких Херсонщина подарувала світові, відтепер можна дізнатися з цього біобібліографічного довідника, який продовжує серію «Видатні краяни». Архітектура, живопис, графіка, музика, театр, кіно, телебачення, кіномистецтво – в кожній з цих галузей видатні херсонці лишили свій мистецький слід. Тепер завдяки кропіткій і наполегливій праці працівників обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова юні читачі та освітяни можуть дізнатися більше про тих, хто прославив і продовжує прославляти Херсонщину.
Я збирала матеріал дуже довго, протягом року. От. І зараз, коли вже написала це, от видали ми показчик, довідничок, а я тепер продовжую ще знаходити такі особистості, які були народжені на Херсонщині, але десь працюють за кордоном, десь у других країнах. І ось список це далеко не повний тут.
На презентацію довідника про діячів мистецтв запросили студентів факультету культури і мистецтв Херсонського державного університету. Вони – майбутні художники, хореографи, музиканти, тому з цікавістю слухають розповідь працівників бібліотеки про таких видатних людей, як художники Микола Скадовський та Юхим Михайлів, і відчувають справжню гордість, коли бачать на екрані актора Сергія Гармаша, який теж народився і виріс в Херсоні, а тепер про нього знають в багатьох країнах.
Они не просто появились, они еще не забыли об этой земле. Они писали о ней в своих произведениях, они рисовали ее и так далее, и так далее. И я хочу сказать, что нам очень приятно, что этот сборник вышел, и нам будет вдвойне приятно, когда выйдет следующий сборник, мы так надеемся, и в этом сборнике уже будут имена моих коллег.
Студенти не тільки слухали цікаві розповіді, дивились слайди та відеозаписи, присвячені видатним діячам мистецтв Херсонщини або за їх безпосередньою участю. Довелося їм і проявити власні знання, взявши участь у самостійній роботі, питання до якої підготувала доцент кафедри культурології Наталія Шушляннікова. Стосувалися вони переважно історії Херсона та відомих людей, які народились на цій землі. Ті, хто дав найбільшу кількість правильних відповідей, в подарунок отримали презентований на зустрічі довідник.
Впечатления положительные, потому что это близко к моему роду деятельности. И, естественно, поскольку показали работы, биографию рассказали, вот хочется стремиться достичь той вершины, какой достигли они. И не просто вот вершина, а именно в творчестве, для самого себя в первую очередь.
Если честно, я в библиотеке очень-очень давно не была, серьезно. Вот, мне очень понравилось. Понравилось слушать о деятелях Херсонщины, как я сама вообще родом с Николаева. Вот, очень обидно было, что про хореографов ничего не сказали.
Побажання студентів працівники бібліотеки пообіцяли врахувати. Тому в наступних довідниках серії «Видатні краяни» ми дізнаємось вже про інших видатних людей, яких народила херсонська земля.